Усім привіт! Слава Україні! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні відео про ноу-хау, а саме про біометричну платіжну банківську карту. У сусідній Польщі клієнти польського банку Почтовий одним із перших у Європі зможуть подати заявку на отримання біометричної дебетної карти, яка дозволяє аутентифікувати безконтактні платежі за допомогою відбитків пальців. Банк Почтовий випускає інноваційну карту обмеженою серією. Користувачі зможуть зберігати на ній біометричні малюнки двох пальців за допомогою пристрою для зчитування, збільшувати або зменшувати платіжний ліміт, а також встановлювати власний пін-код. Біометрична карта виконує всі традиційні та цифрові функції звичайної платіжної карти. Крім того, вона дозволяє біометрично аутентифікувати кожну транзакцію за допомогою відбитка пальця. Завдяки цьому карта є повністю персоналізованим інструментом із найвищим стандартом безпеки. Біометричний шаблон відбитка пальця зберігається та захищається на самій платіжній карті. Він не зберігається ні на зчитувальному пристрої, ні в базі даних банку і не передається до платіжних систем. Кожна транзакція, незалежно від суми, потребуватиме біометричної аутентифікації. Після того, як шаблон біометричного відбитка пальця буде збережено на карті, ніхто, крім власника карти, не зможе здійснити платіж. Також ви можете вимкнути оплату біометрикою і розраховуватись введенням пін-коду, якщо забажаєте. Для цього клієнтам цього банку потрібно змінити тип безпеки розрахунків, перетелефонувавши на гарячу лінію банку. Як це працює на практиці? До карти йде зчитувач, за допомогою якого ви встановлюєте свої відбитки. Ви встановлюєте карту у зчитувач і прикладаєте свій палець для відбитку. Коли індикатор на карті загорівся зеленим світлом, це означає, що відбиток зберігся, але потрібно для цього ж самого пальця процедуру повторити ще 5 разів. Але кожного разу пробувати притулити цей же палець то зверху, то знизу. Тобто, щоб карта запам'ятала його у всіх позиціях. Коли індикатор на карті промиготить 5 разів зеленим кольором, це означає, що відбиток успішно збережений. Процедура для другого відбитку ідентична. А щоб здійснити безконтактну оплату за допомогою біометричної карти, клієнтам польського банку потрібно покласти палець на сенсор карти. Розмістити карту на символі безконтактної оплати платіжного терміналу, тобто піднести до терміналу карту, і в цей момент пальцем, який знаходиться на місці зчитування відбитку, не слід рухати. Коли відбиток пальця буде розпізнано, світлодіод засвітиться зеленим і операція пройде. Усі безконтактні платежі, незалежно від суми, потребують біометричної аутентифікації. Якщо картою спробує розрахуватись хто інший, то платежі не будуть проходити і індикатор світитиметься червоним кольором. Відкриття такої карти коштує 100 злотих, а місячне обслуговування 10 злотих.
По факту, що ми маємо нового? Це лише нова функція, якою ви можете похвалитись перед друзями, що у вас супермодна карта, яка робить платежі після зчитування вашого відбитку. Але ми настільки привикли вже розраховуватись мобільним телефоном, що носити карту вже ніхто не хоче. І тому наявність такої технологічної карти втрачає свій сенс, як тільки ви цю карту додаєте до свого електронного гаманця на своєму смартфоні. Тому ця карта більше для осіб, які люблять підкреслити свій статус, і їм душу гріє, що в них не звичайна, а біометрична карта. Ну але на кожен товар є свій покупець, і це не дивно, що дана серія таких карт лімітована і лише 950 осіб можуть придбати таку карту. І то банк на своєму сайті наголошує, що перевага віддаватиметься тим клієнтам, які вже мають діючі рахунки в цьому банку. Ось цікава ваша думка, якщо б якийсь банк в Україні запровадив таку карту, ви б розраховували з нею, тобто носили б її фізично із собою для розрахунків, якщо б вона була безкоштовною у видачі та безкоштовною в обслуговуванні. А також, чи купили б ви таку карту, якщо б банк видавав її, до прикладу, за 500 гривень разової комісії? Буду вдячний за ваші думки у коментарях. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуватись на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще один долар вашому гаманці, не витрачений надаремне. До нових зустрічей!